Огляд ринку нерухомості у Польщі. Мене звати Кубова Євгенія, власниця агентства нерухомості Кубова Хом та ліцензований ріелтор у Польщі. А це урок із міні-курсу по ріелторству у Польщі. І сьогодні ми з вами зробимо огляд ринку нерухомості, найпопулярніші міста у Польщі, де працюють ріелтори, а також зробимо прогноз того, що має відбуватися на ринку нерухомості у найближчому майбутньому у Польщі. На польському ринку нерухомості для проживання виділяють декілька найпопулярніших міст. Це Варшава, Вроцлав, Краків, Труймясто і Познань. Якщо ви ріелтор, котрий обрав роботу із житловою нерухомістю, рекомендую звернути увагу саме на ці міста, адже там, де є потреба у пошуку житла, там є і робота ріелторів. Але нещодавно Business Insider зробив аналітику міст, котрі є найкращими для проживання у Польщі, для життя взагалі по різних чинниках. Я десь тут заміщу теж цю аналітику. І якщо ви зараз обираєте працювати ріелтором чи не працювати ріелтором у тому місці, де ви знаходитесь, то я рекомендую глянути на цю аналітику. Ця аналітика у нас включає декілька різних сфер. Це безробіття, середня заробітна плата, доступність нерухомостей, доступ до державних лікарів, злочинність і якість повітря. І зараз при виборі міста я рекомендую звернути увагу на доступність нерухомостей. Але увага, звернути увагу не на перше місто, а у нас тут на першому Катовіце, а на останнє і з нього піти доверху. Останнє у нас Варшава. Чому так робити при виборі міста, де будете працювати ріелтором? Адже там, де маленька доступність нерухомостей, там є більше роботи для ріелтора. Звучить ніби дивно, але насправді, коли хтось шукає нерухомість і сам її шукає, він не знає, як правильно домовитися з продавцем, щоб саме йому продали цю нерухомість. І тому він йде до ріелтора, ріелтор має більший доступ до нерухомості, більший баз і може переконати продавця продати тому клієнту нерухомість. І так само з орендою. Тому ця аналітика, заміщу так само на цю статтю посилання під відео. А тепер трішки аналітики і того, чого очікувати від ринку нерухомості у майбутньому. Перше, що потрібно зрозуміти, це те, що ціни ростуть і будуть ще рости. Ми, як ріелтори, маємо розумітись у тому, що відбувається на ринку нерухомості і чи купують зараз люди за власні кошти, чи купують за допомогою кредитів. І одною з основних причин того, що ціни почали рости, це державна програма «Безпечний кредит два відсотки». Це програма для тих, хто купує свою першу нерухомість, зробили у Польщі таке, що там знижена ставка на кредит. І людям стало стать, як говорять поляки, тобто, що вони можуть платити той кредит. І ви не уявляєте, яка кількість людей чекала до липня, щоб почати шукати нерухомість і взяти цей дешевший кредит. Від цього ціни почали рости, адже попит один продавець раніше, там півроку назад, У нього було, був один покупець, а зараз три, п'ять, і стоять цілі черги. Але є ще й інша проблема, чому ціни ростуть, а люди ж хочуть все більше купувати, це те, що є потреба у житловій нерухомості. На даний момент, я взяла ось тут статистику, що в Польщі є лише чотириста тринадцять квартир на тисячу поляків. Тобто не вистачає нерухомості, люди приїжджають, це тільки поляки враховані, а скільки іноземців приїжджають до Польщі. Польща, вона досить перспективна в майбутньому, економічно, і взагалі тут е, виховання має дуже багато плюсів, так, тобто багато плюсів у Польщі є саме в тому, що сюди будуть приїжджати. Поляки повертаються з Англії. У нас є багато знайомих, котрі працювали у Англії, поляки, і повернулися до Польщі назад сюди жити і виховувати дітей. Тому перспективно у Польщі буде ріст цін, збільшення нерухомостей, ну і, звичайно, робота для ріелторів. А для тих, кому цікавий більш детальний аналіз ринку нерухомості у Польщі, я створила спеціальний чек-лист, котрий ви можете отримати абсолютно безкоштовно, але для цього потрібно підписатись на мій інстаграм і написати мені у Дірект слово «аналіз», тоді вам надішлеться цей чек-лист. З вами була Кубова Євгенія, а це мій міні-курс з ріелторства у Польщі. І зовсім скоро ви дізнаєтеся, як записатись на повний курс з ріелторства «Я ріелтор у Польщі» у мене в інстаграм.